Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити, всім всього, перш за все, здоров'я, тому що ми селюки, ми звичайний народ і нам потрібно здоров'я, щоб працювати і вижити, і перемогти. Так, почнемо відео з невеличкого огляду, що в нас нового, що старого, що це. Ну, в принципі, все як завжди стабільно. Поуправлявся, повичищав. Одночасно з цим всім ділом працює ДКУшечка, бігаю, підсипаю, б'ю зерничко, корм, щоб було що їсти давати. Як то кажуть, така виробилась така привичка, да? А там взимку, коли ну, так частенько ж світла не було, да, то приходилось, от є момент, є секунда, є світло, все кидаєш, біжиш, набиваєш наперед, на завтра, на післязавтра і так далі, щоб було воно постійно. І тому на даний момент така привичка залишилась. Вранці, о, дивлюсь, все нормально, потихеньку вправляюсь і одночасно набиваю дерть. Так. Ці наші п'єтренчики підростають. Форми, от мені подобаються вони. Подивимося, як далі. На даний момент ще дивимося кантори. Фактично, треба буде ще попробую зважити цього кабанчика нашого. Ну, ще відео зараз засніму, покажу, як дерть б'ю, готовлю. От тепер у них на даний момент зараз у них вже такі форми прорисовуються. Да? У них такі задочки повиділялися, такі передочки. Голова ота наша, ну, трикутна. І ну, видно, що м'ясничок. Подивимося, як вони далі будуть рости. На даному етапі все норм. Працюємо далі. Поїлки працюють, піднімаємо. Якщо ж видно, що поїлка піднімається, значить свині що? Підростають, вірно. Так, це наші оптімуси. Не оптімуси, а йоркшири з великої із нашої ландрас. Ну, непогано. В принципі, найбільше, я думаю, кілограм 120-130 плюс-мінус. Ну, а є же ж, звісно, і 90. Ну, маємо те, що маємо. Так, дюрочки. Що я вам хочу сказати по дюрках? Дюрки — це така оптимальна, універсальна і тому інша порода, яку можна як використовувати на відтворення, так вона йде гарно на відгодівлю. Форми в них потужні. Я вам скажу, що от в дюрках задки більші, ніж у тих йоркширів. При тому, що оці дюрки на місяць менші, чим йоркшир. От дивіться, які задочки.
І для порівняння тут. Тут задочок, я вам скажу, тільки оцієї свинки, яку ми вибрали на свиноматку, такий округлий, да, більш-менш. І кабанчик той самий більший. Більш вони такі, ну, такі форми, я б не, ну, не знаю, як це сказати. От не м'ясні, не свині м'ясного напрямку, я б так більш би сказав би. А якщо взяти дюрка, то, звісно, тут дюрок з макстером, то вон, дивіться, який задочок. Тут трошки може освітлення для них, ну, в принципі, нормально. Так, бройлерів прибрали, завтра день дезінфекції, закидаємо, засипемо, вимиємо і наведемо порядок. По свинках. Зараз такий період, сочні корми є, беремо так, кому в кормушечку, кому як. Вже я, в принципі, роздавав, але лишнє не буде. Це все діло отак хоп, роздаємо. Хтось скаже, що не потрібно, там треба свиноматкам тим лактуючий, тим супоросний, тим ще щось. А ми їм отакі, бачите, кабачечки роздаємо. Окрім того, роздаю їм, ну, тільки яблука різати потрібно. Беремо так все це діло. Оп. І вони з великим задоволенням все це діло поїдають. І це є бомба. Ось тепер машуньки наші. Вон, дивіться, ну є такі от такі чахлички. Ну хай живе поки. Якогось тоді колись собі його <laughs> заріжемо, нічого страшного. Чи на тушонку переробимо, чи паштет наробимо, чи ще щось. То все. Отак ми все це діло закидаємо. Ну, я вважаю, що це потрібно, тому що, як на мене, у свиней, ну, особливо свиноматок, повинен бути корм якомога більш збалансований. Є можливість, дали, хай їсть. Нічого страшного, ну, гірше не буде. Так, аж сюди залетіть, тікай, бери собі. Опа. От такі ландраси. Завтра їм буде 20 днів. Дай Бог, все нормально, що таких планів ніяких не буде, що робити, попробуємо їх поважити, заснять. Там я вибрав дві свинки. Тоді одного ж кабанчика із бубенчиками залишив. Одних зараз такий вік, вони і до мамки лізуть в корито, і до себе лізуть. Ну, зараз вона їм, знаєте, там в одного порося видно на ножки такі дві гульки вже. Більше всього, що десь вона їх вже ганяє, тому що у них такий зараз вік, зараз вибачайте за якість, все і в руках держу, і дать надо корм. В них такий вік зараз, да, що вони вже до неї і в кормушку лізуть, вони вже її фактично ще трошки будуть звалювати, да, для того, щоб вона їх кормила. Да? От такі справи.
Ну як, на вид такі, ну, різвенькі, бодренькі. Ну, подивимося, як, знову ж таки, як вони по росту, по набору ваги будуть. Знову ж таки, повторююсь, покривали ландрасом з метою для того, щоб були ремонтні свинки. Тобто тут не стоїть мета, як швидше відгодувати. Якщо ж ми п'єтреном паруємо чи дюрком тим самим, тут ми вже розуміємо, що нам товарні свині потрібні, тому що і там сам чи кантором, для того, щоб було що продати, щоб було сало, м'ясо. Так, друзі, зараз ще вам засніму, покажу, як дерть б'ю, міні-склад свій. Ну, таке, огляд проведемо ще невеличкий, в принципі, вже ж по зерносховищу я показував відео. То, в принципі, хто слідкує за каналом, бачив. От такі справи. Тому не прощаємося, продовжуємо відео. Не забуваємо коментарі писати, ставити пальчик вверх і поїхали далі. Друзі, продовжуємо. Тоді траву склав під там, де для соломи, прийшлось прибрати. На жаль, ну нічого, курочки наші бігають, яєчка несуть. Так, зараз я готовлю корм. Це для тих, що на відгодівлі вже останні свинки. Так. І що ми маємо? Ось у нас кукурудзяні відходи, макуха. То що шрот закінчився, ще не поїхав, не взяв, то збільшив норму для макухи. Обов'язково не забуваємо, що свиноматкам кормова крейда і трикальцій. Обов'язково. І тут уже склад це висівки, макуха. Тут ми ще підчистимо, положимо рубероїд, я думаю, щоб ще краще зерно зберігалося. І це вже залишки зерна фактично. Ну, в принципі, ячмінь я вже замовив, там людина, получається, він як, ми ж з ним не один рік працюємо, він зараз роздасть паї, тоді я склад трошки підготовлю, пробілю, підсвіжу і все це діло завеземо собі ячменю. Адже ячмінь основний корм для свиней. Ну, ціна на даний момент, наскільки я чув, то 4 тисячі гривень плюс-мінус, а там буде видно. Уже ж в минулому році я брав по 4,5, в цьому році наче 4, а там буде видно. Я ж кажу, скаже людина 4,5, я без питань заплачу 4,5, він мені його привезе, висипе і забудемо. Так, це наші ті, що оптимуси, 5 там, 3 тут, ростуть. І дай Бог, все буде нормально. От такі справи, друзі. Так, в принципі, показав, розказав, працюємо далі. Звісно, як завжди, часу не вистачає ні на що. Але нічого, прорвемося. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.